Вінниччині в селі Муровані Курилівці полігон побутових відходів, що за 2 кілометри від населеного пункту, насувається на вулиці. Мешканці сподівались на проекти з будівництва сортувальної лінії. Саме так свого часу врятували Вінницю від навали сміття. Тепер на непотребі тамтешнє комунальне підприємство заробляє гроші та створює робочі місця. 4 роки проект зі спорудження нової станції в Мурованих Курилівцях був під сукном. Бракувало грошей. Тепер, коли район отримав понад 4 мільйони гривень на зведення сортувальної лінії, проблема з дозволами. Міністерство економіки та розвитку не подобаються неточності в проєкті, тому не можна починати монтаж станції. Хоча селищна рада, яка виступає замовником робіт, запевнила активістів, сучасний полігон з сортуванням сміття жителі вже побачать 31 грудня цього року.
Це ще не сміттєзвалище. До сміттєзвалища ще у нас лишається, так, я думаю, метрів з 500. А це все йде в наш ліс, нашу природу. Ми так любимо нашу природу, і ми її вважаємо.
Олександр Лободовський – один із тих активістів, який роками домагається, аби в Мурованих Курилівцях розв'язали проблему сміття. Полігон побутових відходів, який показує чоловік, уже давно закритий. Однак сміття сюди продовжують звозити з кількох населених пунктів. Непотріб практично наступає на селище.
Прибираємо це сміття, щоб назад повернути його на полігон, але наших можливостей, напевно, недостатньо, щоб це зробити. Тому що якщо за один раз ми будемо вивозити 11 причепів сміття, а обертаємось на другий день знов те саме. Я думаю, що тут потрібно підвищувати екологічну культуру жителів селища.
Сортувальної лінії та сучасного полігону, який розв'яже проблему селища, чекають роками. Деякі мешканці по-своєму борються з непотребом. Микола Сідей, аби не забруднювати смуги та поля, палить усе в спеціальній діжці.
У меня дети маленькие были. Памперсы я никогда не выносил отсюда из дома. Они всегда палились тут, никуда не уходили. Бумаги, клеенки, все вот это сюда. Что можно полить в грубу, я в грубу полью, а что нет, то все сюда.
Про сортувальну станцію як стратегічне вирішення проблеми почали говорити в районі ще 4 роки тому, але все ніяк не могли знайти грошей на її реалізацію. Врешті частинами область почала фінансувати екологічний проект. За 6 мільйонів гривень уже вдалося спорудити новий полігон. Там приміщення для техніки, хлораторна та відстійники для мокрих відходів. А от сортувальної лінії немає. У селищній раді пояснили, полігон та лінія – це зовсім різні об'єкти.
Ми здаємо чаша полігона і ті будівлі, які там є, те, що по проекту.
А сортувальна лінія?
А сортувальна лінія, то вже як додаток до цього. Сортувальна лінія, вона в цьому році у нас, зараз знаходяться документи в дозвільному офісі у місті Київ. Ну, на жаль, третій раз нам їх повертають, бо там якісь недопрацювання певні є.
Один із цих пустирів має стати сортувальною лінією. Планують побудувати величезний ангар, де за день перероблятимуть 15 тонн сміття. На сортувальну станцію вибили 4 мільйони гривень. Однак, якщо роботи не розпочнуться до нового року, гроші повернуться у бюджет. І чи виділять їх знову, невідомо.
Є бюджетне законодавство, закінчується бюджетний рік, і кошти, які не використані, повертаються назад в бюджет.
Ми все-таки впевнені в тому, що до 31 грудня розпочнуться відповідні роботи. Ми всі зацікавлені в тому, щоб сортувальна лінія працювала.
Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, ICTV.